Перепрошую. Що сталося? Щось погане? Можете мені казати про будь-що?
Ми з пані Клей трішки прибрали.
Так.
Послухай, деякі люди не можуть жити без безладу. Вона одна з них. Як їй жити у кімнаті, де ніч такого немає?
Так от, може, скажете, що саме вас сюди привело?
Магів. І знаєте, як би це сказати? Її майбутнє обіцяє багато надій. Я чув, що її фамільяр відмінний мечник, який навіть здолав Гіша, сина генерала Грамона.
А, точно! Він же легендарний Гант.
Дурня, воно вам не поможе.
Святий меч твердне, треба лише випустити його з рук. Щоправда, чим він довший, тим менш міцний. І згодом повертається у початкову форму.
Не поспішай. Спершу нам потрібно в інше місце.
Та ти вже дістав.
Курва! Моя рука!
Чесно, це благо для нас. В нас не так багато грошей. Це проста місія. Тож ви повинні впоратись.
Така пряма атака навіть для відволікання не підійде.
А! Ай!
Я люблю жінок! Усіх жінок! Ага. Як захисник жінок, я не можу дозволити поневолювати Лем та Шеру!
Чому не працює?
Луїзо! Ніякий не магічний посох. Треба зробити ось так. Пригнися!
До зустрічі, друже! Друг?
Я знаю, чому так. Це тому, що броня з підземелля показує багато шкіри, підлаштувати під їх фігури.
Ні, жіноча броня повинна показувати більше шкіри.
Шкіри?
Так, шкіри. Он як. Ну, я теж гарний досвід отримав.
Що це таке? Вони такі милі.
Одинички! Мої очі!
Крадіжка персональних даних є злочином. Наступного разу вони тобі очі вирвуть.
Скільки можна знущатися?
Мені якраз підходить.
Перепрошую, але я не така худа, щоб поміститися у скелета.
Ага.
Так проблемка. Я в цьому не дуже тямлю. Але якщо ви хочете вирішити все розмовою, тоді у мене немає вибору.
Хочу звідси втекти.
В цей час він зазвичай в їдальні.
Он як.
Пам'ятай, Маше, ти досі у мене під наглядом. Хіба це не круто?
У хворого на голову з'явився послідовник.
Чому б не допомогти пану Рангарду з ремонтом сумок?
Неймовірно.
Мене більше вражає, як швидко ти їх розбираєш.
Розумію.